До будівлі Григорівської школи на педагогічний фестиваль збиралися учителі-методисти майже з усіх куточків Малишкового краю. Цим традиційним заходом для педагогів-новаторів організатори прагнули.
Щоб всі педагогічні колективи розповіли про свої творчі надбання, які вони напрацювали за рік. Адже школа і освіта не стоїть на місці. Рухаючись вперед, ми повинні удосконалюватися і так вдосконалюватися, щоб навчання було цікавим для наших учнів. Тому всі педагоги, без виключення, займаються самоосвітою, займаються в школі педагогічної майстерності в районній і також їздять на курсову перепідготовку і в обласний інститут педагогічної кваліфікації.
У коридорах школи педагоги мали змогу презентувати свій навчальний заклад на спеціальній виставці власних надбань. Кожен стіл презентаційний. Хтось демонстрував свої розробки методичної літератури та спеціальних програм навчання. Інші намагалися привернути увагу до себе творчими роботами. Усі поробки здебільшого справа рук самих вчителів, але були присутні і роботи учнів. Григорівська ЗОШ під час проведення фестивалю перетворилася на мистецький вернісаж.
Я представляю зараз Трипільську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів. І такий методичний фестиваль вже є традиційним, не один рік проходить у нас в районі, є дуже корисним, тому що ми показуємо свої надбання, свої роботи і можемо побачити те, що роблять в інших школах, що є дуже корисним, можливо, десь використаємо теж у своїй роботі.
Так как я веду в школе Петриківський розпис, то, звичайно, я представляю детские работы, свои работы. Также представлена картина, которая в Національній спілці майстрів отримала кращий твір року 2010. Ну і, звісно, свій досвід.
Подальший обмін досвідом продовжився в актовій залі школи. Там керівники загальноосвітніх навчальних закладів району, їхні заступники з навчально-виховної та виховної роботи і керівники методоб'єднань ділилися своїми інноваціями у викладанні тих чи інших дисциплін. У заході також брали участь і дошкільні навчальні заклади району. Кожен делегат знайомив колег зі своєю школою чи садочком. Дехто з методистів презентував свої розробки за допомогою проектора. На заході не забули пригадати й про моменти, яким треба приділити більше уваги.
Недостатньо є діяльність загальноосвітніх навчальних закладів щодо створення, освоєння та апробації нових цікавих та експериментальних проєктів. Більш результативною та ефективною може бути робота методистів РМК, керівників районних методичних, шкільних методичних об'єднань, вчителів-методистів, старших учителів щодо результативності виступів учнів на олімпіадах з базових дисциплін Із тих дисциплін, які ми не зайняли призові місця, це правознавство, українська мова та література, географія, обслуговуюча праця, трудове навчання, іноземна мова, англійська, німецька, російська мова.
Підсумком Григорівського педагогічного фестивалю стало нагородження дипломами всіх навчальних закладів, що брали участь у виставці.
Нагороджується Зленко Олена Вікторівна, вчитель біології Української ЗОШ номер 1. Нагороджується Микитенко Тамара Васильівна, вчитель обслуговуючої праці Української ЗОШ номер 1.
На заході також відзначали і найуспішніших педагогів-методистів, котрі своїми розробками сприяли здобуттю перемог школярів на учнівських олімпіадах. Традиція проведення освітянських фестивалів, що дозволяють обмінюватися досвідом з колегами, зберігатиметься і надалі. Марина Кочкіна, студія «Бард», село Григорівка.